Богатця, все держителя, творця неба і землі сього видимо, і не видимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдиного від Отця народився вперше всіх віків світло від світлого, істинного істину від Бога, істинного, рожденного, несотвореного, Отцем, що через нього все сталося, він для нас, людей, для нашого спасіння дійшов з небес, і знудився від Духа Святого, і мої діви сна, чоловіком, і розп'ятиго за нас при Пилаті, і страждав, був похований, і воскрес на третій день, як було написано. і возніся на небо, і се проворушаться, і знову прийде в Ославі судити, живих і мертвих, і царство Його не кінця. і в Духа Святого Господа животворчого, що віддаться, погодить, що йому за цим і сином, однакове поклоніння, і однакова слава, що говорить через пророк. Єдину свято Соборну і Апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку.